Всім привіт, друзі! Я знову граю на... Ой, не граю, а дивлюся. Хотів показати би вам е, канал, якого я раджу вам. Це канал мого друга. Я вам про нього думав, думаю, казав. Е, ну, в мене тут разне є. Ну, я все не дивився взагалі, я всім не інтересуюсь. Та й у, шукаємо канал. Канал український. Ось він. Знайшов його. Цей кан, е, канал, канал знімає вели... Ось. Граю в Майнкрафт, ця серія та похожа. Ні, не похожа, я не кажу, бо вона похожа, але вона знімається в на то, на, вона знімається, короче, на тому же сервері. Та у нього тут йдуть рекомендації. Цей канал на прохождення, прохождення. Він знімає різні ігри, Спарту, Fallout, думаю, він знімав там інтро, інтро у нього нове інтро, у нього так, він таким не займається. Він е, Тропіко проходив, і Майнкрафт даже є у нього. Теж. Ну, думаю, він буде займатися Майнкрафтом. Багато серій, думаю, в нього буде. Кстати, раджу на нього підписатися. Ссылку я оставлю в описанні під відео. Такий канал, о канал. Кстати, на каналі сто двадцять чотири підписчиків двадцять третього июля дві тисячі тринадцятого году. Просто, наверное, він давно начав, наверное, це. І о каналі. Всім хороші вітаю на своєму каналі, ігровому каналі, на якому ви зможете знайти проходження ігрів, та, а також ігрові новини та трейлери. Мета, мета набрати тисячу підписчиків і те, щоб люди дивились задоволені мої відео. Хлопець знімає по-українськи. Він мене вдохновив вернутися до Ютубу, знімати теж по-українському, бо у мене був тоді убогий голос. <laughs> Та відео у нього не дуже аж багато. Ну, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. сорок п'ять відео, якщо я правильно порахував, нічого не пропускав, думаю, я пропускав. <laughs> Ну, ссылку я на канал оставлю в описании. Ще один канал теж інтересний є, но я не знаю, що ставити на нього ссылку, але я оставлю і покажу знову його канал. Ма- Канал називається Max Steel. Ігровий канал Max Steel. Парень знімає по-русски. Він ще має ще один канал Декінг, но на ньому два відео. І бачите, тут є теж немало відео, але є. Пар... Пацан знімає теж нормальні відео. Та все е, він давно зняв, як скачати, як скачати лаунчер. І це приключення в, Ага... в Агарію. Я, наверное, теж потім скачаю, буду диви... е, знімати в Агарію. І це шапки він робить даже. Ну, всім дякую за просмотр. Не забувайте підписуватися на канал, ставте пальці вверх. Всім удачі, всім, всім пока.